Всім привіт! І так, хоч нема сильного часу, думав, знімати чи не знімати. Все ж таки вирішив зняти відео. Значить, недавно купляв там, бачили розпаковку, такий от припой. Останній цей, такий я купляв раніше, він ще трошки гірший, хоча, мабуть, може і такий самий, як оцей. Але ось цей, ну, якби, на перший погляд, кращий і паявся, якби розтопився на паяльнику краще, ніж там, отой вот. І так, того я вирішив вже оцей паяти. Оця от плата зразу була там в мене на ремонті. Я її там демонтаж, монтаж. Замінив транзистори, отакі от ці стандартні. Одним словом, там ще мікросхема, але зараз не про то. Зараз про те, що я запаяв. Значить, виходить, що запаяв оця плата запаяна оцим припоєм. От там та сторона, якась одна сторона. А ця плата вже запаяна ось цим своїм стандартним припоєм. Це дорогий припой, найдорожчий, ну і, як виявляється, найкращий. Ось так от. Єдине, що він просто в мене грубий, аж 1,6 майже, а мені там для пайки мікросхем і деколи для таких дрібніших елементів треба тоненький припой, там 0,8 хоча б десь так, то, а то і 0,5, отак от. І того я купив такий припой з надією на те, що він буде такий самий, як оцей. Ну, як виявилося, що ні, в пайці він паяється, коли його набирати більше, паяти більше такі доріжки, полігони, як так можна називати, то він паяється, ну, якби властивості має гірші. І так, навіть там візуально видно, що якщо дивитися ось так, то видно, що цей якби такий сіруватий має відтінок, цей блискучіший більше. Крім того, що це я паяв просто флюсом, звичайним стандартним таким 223, та як я і паяю, ось такий от. Ось таким. А отут я мусив додати припою, чисто що флюс трошки випаровувався, і додавав не припой, вибачаюсь, а каніфоль. От, нормально, в мене є там краща і трошки така темніша, світліша. Значить, я розбавляв, тоді воно паялося трошки краще. Ось так от. І тепер результат паєчки. Зараз покажу вам. Значить, отак от. Дивіться, та от одна пайка. Є сліди з боку каніфолі, видно нормально. Ось так от воно виглядає. Зараз підсуну. Далі ось такі от пайки. Тут теж. Бажано ще помити краще, щоб було воно краще вигляд мало. Ось так от. Це от одна сторона, бачите, те, що показував, це інша сторона.
Ось так. Запаяно, ну, нормально, я вважаю, получилось запаяти. Це все діло. Так, тут ще може чіткість тут та сюди. Яскравість наведу. Ось так от. Всі пайки, тут декілька контактних площадок, просто-напросто. Ось так. Ці, що були. Ці я показував. І ось силові. Отак от, в принципі, нормально. Так, це вже кінець. І тепер запаяні оцим трошки, ну, якби хорошим припоєм, кращим. Так. І так, дивимося від початку. Ось це один. Другий контакт. Видно, що нормально, навіть фокусуватися не треба. Ось так от. Бачите, ну, краще видно, що воно запаяно. Ось так. Тут, до речі, ще міг бути там якась одна-дві пласти. І оця от, вроді, я ще запаяв цим припоєм. Видно, що воно трошки таке сірувате. Ось, далі. Ось такий от теж ж від лампи це блистить. Може, відведу її в сторону. Хоча, напевно, що ні. Це таке нормальні так. Відблизько і зараз чіткість наведу трошки краще, може воно щось трошки змінить. Ні, нормально. Та нічого страшного. Значить так, далі. Ось цей, ну, видно, що блистить воно. Краще все. Якби краще воно виглядає. Видно такий припой таким якби хвилястим, таким як шов, прям зварювальний шов такий гарний. Так само і воно ось тут. Так що отак от. Така от ситуація. Так от воно запаяно. І от така от різниця між хорошим припоєм і не дуже. Так що, отак от. Та, до речі, напишіть, хто де купляє, тому що я цей припой купляв там одного чоловіка. Давно я в нього купив. Був, по-моєму, дві бухти, що. І в мене його хватало надовго. І тепер же я навіть не знаю, де той чоловік, там він же переїхав з того приміщення, то й зараз стоїть. Бо це ще було, я його купляв ще перед війною. Ось так от бухточки. І, само собою, я вже його не знайду. І тепер такі самі припої, я не знаю, хіба пробую по штрих-коду шукати, але воно не дуже сканується. Значить, напишіть, хто де купляє припой.
Бажано не дорого, але якісний. Ось так от. Мається на увазі не то, що там купити десь на космодромі за космічні ціни, мені там писати будете, що нема такого. Маю на увазі, щоб купити там, де роблять невелику націнку просто. Де не заробляють на припої там 50% чи 100%, а заробляють там 30%, може навіть менше. Крім того, що я візьму там бухту, а може навіть і 2-3, але різного діаметру. Так що отак от, тому що припій така штука, що вона потрібна, і вона тут реально йде таке багато. Інколи йде аж дуже багато, що навіть не знаю. Ось так от. У мене, звичайно, ще є там такий радянський, але це вже так собі. Це вже такий тримаю теж якби недоторканий запас, але буду його брати, напевно, що. Одним словом, ось так от. Отака от різниця між одним і другим. Ну, само собою, що транзистори отут я теж так само паяв. Не пам'ятаю вже навіть за транзистори. Може теж цей припоєм, а може навіть і цей паяв теж. Цю плату теж паяв ще там тим, а може і тим же. Треба дивитися одним словом. Ні, напевно, що це запаяно, бачу, що є там позапаяно вже тим кращим припоєм. Так що отак от. Ну, одним словом, так. Ну і крім того, що мікроскоп — це добра така штука. Бачите, багато чого можна розгледіти, так, щоб сильно не напружувати очі. Звичайно, там для таких, я не знаю, ювелірних суперробіт, можливо, він і не піде. Ну, але це вже все ж таки, ну, трохи краще, ніж нічого. Там ще, бачите, паста є ця, от, що я купив. Я ще навіть її добре не попробував. Ну, скажу, що так паяльник в неї мочати, як в каніфолі, не виходить, тому що вона дуже швидко випаровується. Така дуже, дуже низькотемпературна, так що не знаю. По можливості буду ще з нею щось там паяти, то теж, може, покажу там відео якесь. Так що отак от. А наразі все. Бувайте здорові, хай щастить. Якщо є питання, то пишіть на Viber там. І все, як би там не було, я все одно працюю. То бувають плати, з якими треба довго посидіти, з якими менше часу треба потратити. Але в загальному все рівно, якби я не старався, її треба розбирати повністю в будь-якому випадку, причому це робити треба акуратно і воно теж займає все рівно час, достатньо часу. Зараз я вже їх перевірив, до речі, протестував. Все добре, тепер буду їх заливати і вже сьогодні, завтра вони, напевно, вже будуть сухі, не знаю, чи зранку, чи вже аж під вечір, тому що там застигання доба майже написано таке, щоб конкретне і для використання, то так. То, думаю, на ранок будуть вже так, вже якби готова. А далі вже буде видно по ходу діла там. Так що Одним словом, працюю, працюю. Дурницями всякими не займаюся. Стараюсь на максимум, звичайно, що мушу поспати і мушу відпочити, бо інакше то може бути це все діло неякісно зроблено. Так що це теж якби частина роботи, нормальний відпочинок, тому що це потрібно. Все, бувайте, хай щастить.